Ніколи не робіть ці помилки, якщо ви вирішили налаштувати таргет. Загалом, запускати таргет самому, не будучи професіоналом, не дуже гарна ідея. І ось чому. Наведу приклад. У вас на сайті 5 категорій, які загально складаються з 1000 товарів. І ви вкладаєте 1000 гривень в день. Увага! Одразу на всі товари, не сегментуючи рекламу на аудиторію. По-перше, Google не зможе зрозуміти, кого вам треба привести, адже товар геть різний, на різний гаманець та аудиторію. Більше того, аукціонна система Google або ФБ, скоріш за все, обере на просування іншу рекламу від конкурентів, бо вона працює краще. Вгадайте чому? Бо ваш конкурент звернувся до професіоналів, які на кожну категорію товарів поставили окремий бюджет, можливо, навіть весь, і, відповідно, правильно налаштували аудиторію. До того ж, ви навряд чи врахуєте систему аналітики, не будете використовувати сторонні сервіси для глибинної аналітики, яка допоможе вам вивчити логіку клієнтів та зважити, з якого боку краще підійти до просування. В коментарях ви можете поділитися вашим досвідом роботи з таргетом. Ви власноруч вирішили цим зайнятися або одразу звернулись до спеціалістів. А для отримання персональної консультації переходьте за посиланням в шапці профілю.